Вправа 625. За 3 дні зібрали врожай з 15% усієї площі поля. Скільки днів потрібно працювати ще, щоб зібрати врожай з 55% поля, якщо продуктивність праці є сталою? Ну що ж, давайте міркувати. По-різному можна робити цю задачу. Ну, давайте спочатку скажемо, що яка між ними взагалі залежність. Чим більше днів ми працюємо, тим більше відсотків поля ми збираємо. Між цими величинами у нас пряма залежність, пряма пропорційність. Ну, гаразд. Давайте тоді в першому завданні ми позначимо через х, це скільки треба працювати, щоб зібрати врожай з 55% поля. Записуємо тоді перша дія. Отже, записуємо, що нехай за х днів зберуть врожай з 55% поля. Є? Ну що ж, можна було це і не писати, в принципі. Ну, а зараз давайте складемо коротку умову. Отже, сказано за 3 дні, тобто пишемо 3 дні. Це у нас зібрали, тоді пишемо 15% поля. А тоді ми пишемо х днів. Це зберуть 55% поля. Є? Ну що ж, оскільки між цими величинами у нас пряма пропорційність, пряма залежність, то тоді вони прямо пропорційні, то дивимося на цю умову і записуємо пропорцію. 3 відноситься до х як 15 відноситься до 55. Отже, тоді ми можемо сказати, оскільки добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, то добуток середніх членів – це х, що множиться на 15, буде дорівнювати добутку крайніх членів 3 помножити на 55. Помножити на 55.
Є. Ну що ж, як нам тоді знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює. Давайте тут буду продовжувати. Отже, добуток. Я буду записувати ділення в вигляді дробу, то в чисельнику записуємо 3, що множиться на 55, що ділиться, а в знаменнику записуємо 15. Скорочуємо тоді на 5 і чисельник і знаменник. 55, що ділиться на 5, це буде 11, а 15, що ділиться на 5, це буде 3. Ну і ще на 3 можна скоротити і чисельник, і знаменник. 3, що ділиться на 3, це буде 1, і 3, що ділиться на 3, це буде 1. Тоді записуємо в чисельнику у нас вийде 11, знаменнику 1, 11 перших або просто 1. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Отже, записуємо просто 11, так, 11 перших або просто 11, а в дужках записуємо чого? Днів. Є? Ну що ж, виходить, що за 11 днів зберуть врожай з 55% поля. Але нас не це запитували, нас запитували, а скільки днів потрібно працювати ще. Тобто попрацювали 3 дні, а всього потрібно попрацювати 11 днів. То щоб знайти, скільки потрібно попрацювати ще, то записуємо друга дія. Тобто ми від 11, що ми знайшли, віднімаємо 3, що вже попрацювали, ну і це буде дорівнювати 8. У дужках записуємо чого? Днів. Це потрібно працювати ще. Потрібно працювати ще. Є? Гаразд. Ну що ж, отже, потрібно працювати ще 8 днів. Записуємо відповідь. Так, скільки днів потрібно працювати ще? Записуємо 8 днів. Ну що ж, ось така задача на використання прямої пропорційності. На цьому вправу завершено.